Вітаю, я Захар із GSC Game World. Минуло кілька днів із релізу ігроладного трейлера S.T.A.L.K.E.R 2.
It has been several days gameplay reveal of S.T.A.L.K.E.R Our game now has a subtitle, Heart of Chernobyl, and a release date of April 28, 2022.
Наша гра отримала назву «Серце Чорнобиля» та дату релізу 28 квітня 2022 року. До речі, передзамовлення для ПК та Xbox відкрито.
By the way, pre-orders are open for both PC and Xbox. Your here really so here are several details about S.T.A.L.K.E.R
Вам вочевидь кортить дізнатися більше про S.T.A.L.K.E.R 2 «Серце Чорнобиля». Ось декілька фактів, які ви, можливо, не знали.
know yet. So let's
Тож давайте детальніше розберемо трейлер.
our trailer.
У цій частині ви спостерігаєте за стріляниною із бандитами на хімічному заводі.
Gunfight on the chemical plant.
Ви можете побачити справжні ігрові анімації, підбирання зброї та встановлення модифікації на ходу.
You can see the actual in-game animations of picking up the weapons and installing modifications as you go.
Якщо придивитися, можна знайти натяк на нове угрупування. Ми не показуємо вам точний момент, оскільки нам цікаво, чи відшукаєте ви його самостійно.
We are not showing the exact moment right now yourself. You
Ви можете розпізнати точне місце в сцені на болотах.
swamps.
Якщо ви грали у «Сталкер. Чисте небо», ви пам'ятаєте цю місцину.
You may the time
Час зробив свою справу, та башта все ще тримається.
still there. Also in this see a brand new detector is using
Також у цій сцені є новий детектор, який Скіф використовує для пошуку артефакту.
because of its form, Vilka actually means a branch in the Ukrainian.
Через форму він має назву «Гілка».
The artifact is helping to collect jelly.
Знайдений Скіфом артефакт називається желе. У грі він відновлює вашу витривалість.
In-game
Перейдемо до сцени з танцюристом. Випереджаючи ваші питання, так, у зоні буде вдосталь персонажів із цікавою долею.
there will be a lot of interesting his
Його схованка розташована у локації Чорнобиль 2. Це містечко неподалік Прип'яті, яку ви вже бачили в тизері.
teaser.
Узнаешь мотив? Вот это культура! А ты одно и то же по кругу лобаешь. Сам же просишь.
Ці посиденьки біля вогнищ, маленькі острівці спокою в непривітній зоні, місця, де можна нарешті перепочити перед наступною мандрівкою.
A small a place rest for another journey.
У першому трейлері ви вже бачили багаття в селищі новачків.
You have fire during the first trailer in the roof Of course, in the
Звичайно ж, воно не єдине у грі. У зоні повно небезпечних мутантів, монстрів, створених численними експериментами.
numerous experiments.
Ми не готові показати їх усіх, тож поки давайте подивимося на давнього знайомого кровососа.
Считаешь, я не думал, как обойтись без его смерти? Она не могла быть свободна, пока он жил. Зато теперь посмотри на нее. Нет, Скиф, я не отдам ее никому. Зона дала мне жизнь, новую жизнь, жизнь, которую я готов вернуть, если потребуется.
Я буду защищать ее. Всегда.
Ми вельми пишаємося якістю анімації в сцені на даху.
Animations.
Тому зробили невеличке відео з залаштунків студії захоплення рухів. Процес фотограметрії обличчя надає фінальному результату максимальної фотореалістичності.
Possible.
Она не могла быть свободна, пока он жил. Я буду защищать ее. Всегда.
Гаус-гармата, яку ви бачили в цьому епізоді, є одним із найпотужніших зразків зброї в арсеналі гравця.
Охренеть.
Похоже, пора.
И куда ты теперь?
В Припять.
Перейдемо до останнього факту на сьогодні. Людина на останніх секундах трейлеру – Сергій Григорович, творець серії «Сталкер».
Удачной охоты, сталкер.
Дякуємо за увагу!
Today, we
Ми дуже чекаємо 28 квітня 2022-го, коли настане час відправитися до зони.
April 20.